Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене дуже просили подивитися ситуацію з Сумською областю і прикордонними з РФ областями загальну картину, тому що зараз, особливо по Сумській області, відбуваються просто якісь пекельні дні, що обстрілювати стали набагато більше, інтенсивніше, тяжче. Я би хотів подивитися зараз на Сумську область, подивитися конкретно по Сумській області, що може відбутися потенційно. І я хочу подивитися по прикордонних з РФ територіях, тому що, я так розумію, вже почалися вибори президента РФ, а свою цель освободить Донбасс к выборам они не осуществили. Ну, мається на увазі, я наскільки знаю, була така теорія, що, і мені про це не одна людина казала, не одна людина писала, що нібито вони до виборів президента, і причому це ще десь рік назад чи 2 роки назад, мали освободити повністю весь Донбас. А зараз, враховуючи те, що вони своєї цілі не досягли, ну, вони атакують, дуже сильно атакують, тому що це, ну, це агресія, це злость, це ненависть. Я би хотів подивитися зараз на Сумську область. І я би хотів на Таро глянути загальну картину для прикордонних областей з РФ, якою може бути ситуація. Буквально 4 карти. Добре, Сумська область. Карта ожидания падає. Карта союзов, карта об'єднання. Карта кладбища, вдовець, поганий знак, бомбити ще можуть. Карта мислителя, думок та планів. Карта мислителя підказує жителям Сумської області, будь ласка, добре думайте головою перед тим, як приймати важливі рішення. Можливо, реально краще тимчасово виїхати в більш безпечне місце. Добре, дивимося тут. П'ятірка хрестова, карта боротьби, такий чорт тягне жінку кайданами за собою, провокації. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози, Зевс, блискавка. Вісьмірка бубнова, фінансове розорення, удари по інфраструктурі. Ситуація погана. Багато вогневих карт. Плюс цвинтарна карта випала кладбищенська на Сумську область. Тому жителям Сумської області я передаю великий привіт, хто мене дивиться, і побажання всього найкращого. Але враховуючи небезпечну та непросту ситуацію, я би сказав, що було би краще, якби ви подумали про свою безпеку, можливо, десь в іншому місці, тимчасово. Тепер давайте 4 карти, які я витягнув ось тут от, на Таро. Четвірка жезлів, карта успіху. Хороша карта. Ця карта говорить, що навіть якщо якийсь потенційний наступ може бути, його будуть стримувати по прикордонних областях. Семірка пентаклів, карта розорення, карта бідності, карта втрат, можливі удари по інфраструктурі. Карта сонця, 20-й аркан, ну, точніше 19-й перевернута.
І королева мечів також перевернута. Ну, я скажу так, що в принципі бомбити можуть, але сказати, що прямо захоплювати, то навряд чи. Ну, на даний момент принаймні. Ну, Сумська область дійсно дуже багато страждає. І, на жаль, ситуація там така досить плачевна, судячи по тих картах, які мені випали. У будь-якому випадку бажаю мирного неба над головою, бажаю миру, і нехай ця війна закінчиться хоч прямо в цю ж секунду. Якби це все залежало чисто від мене, то взагалі би апріорі ніяких воєн би не починалося. До речі, напишу про це одне дуже цікаве філософське есе. Я думаю, що вам буде цікаво почитати. Я думаю, що я його опублікую десь цього місяця або наступного, стосовно того, якби я мав достатньо велику силу в зовнішній політиці, внутрішній, як би я себе поводив. Надіюсь, вам буде цікаво почитати. Бажаю всіх благ та всього найкращого. Бережіть себе, всіх благ вам, миру та захисту вищих сил.